Привіт усім! Зараз я знаходжуся знову у Сінсеї. Покажу вам сьогодні трішки новорічного одягу святкового. Таке все гарне, такі футболочки з грінчем. Подивимося, зелененька футболочка, скільки коштує? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарненька. І ще такі тапочки, також з грінчем. триста вісімдесят дев'ять гривень. Ще подивимося на такий комплект. Така футболочка шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, і вона йде зі штанями. Штані в зеленому кольорі з грінчем. Дуже гарний такий комплект на шнурівочку. Супер. Піжама п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така кофтинка, вона на довгий рукав. І також штанці. Супер. Красиве. Така футболочка також з грінчем. І до неї йдуть такі шорти. Ну, хіба ж не краса? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На шнурівочку. І ще такі тапочки. Оце, напевно, чоловічі. В чорному кольорі. Капці чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Така кофтинка з таким оленем. Олень чи лось. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, я показую вам ще склад, кого цікавить. Такі гарні сумочки. Так, сумочка. Скільки сумочка? триста тридцять дев'ять гривень. З грінчем.
Такого плану сумочка. І ще ось такі, такі чехли на телефон. Чехол коштує двісті дев'ятнадцять гривень. І такий комплект. Дуже гарно. Навіть такий обруч є з грінчем. Скільки він? сто дев'ятнадцять гривень. Шкарпетки сто шістдесят дев'ять гривень. Тут в комплекті три пари. І також з малюночком Грінча. Така пов'язка. Така рожева з грінчем сто шістдесят дев'ять гривень. І ще така біжутерія, кого цікавить. На Новий рік такі сніжинки. О, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І такі сто сорок дев'ять. Ну, тут дуже великий вибір. Такі віночки, сніжиночки. Дуже гарний вибір біжутерії. Симпатичний обруч сто дев'ятнадцять. Кофтинка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. На флісі. У білому кольорі. Також вона на флісі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сорочка триста тридцять дев'ять гривень. Така проста тканина з кишенькою на гудзики. Такі різні фігурки сто сорок дев'ять гривень. По сто сорок дев'ять гривень. Такі шапки Діда Мороза. Ця така класна. Зелена і червона. Супер. сто сорок дев'ять гривень коштує. Такі червоні також сто сорок дев'ять гривень. Така сорочка у білому кольорі. Також така простенька. На гудзики з кишенькою триста тридцять дев'ять. Яка гарна сукня. шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Також такі сукні, клітинку шістсот п'ятдесят дев'ять. Така дуже гарна кофтинка. Вона також на флісі. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. От дивіться, який прикол. Вона з такими дзвіночками. <laughs> Вони дзвонять. Прикольно. І такий малюночок. Є така кофтинка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вона також на флісі. І вона з капюшоном. Капюшон на підкладці. Сама кофтинка з флісу. Дуже гарна футболочка двісті дев'ятнадцять гривень. З таким малюнком сто шістдесят дев'ять гривень. Така футболочка і в зеленому кольорі. Дитячий такий комплект. Така футболочка, шорти чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І така сукня сто шістдесят дев'ять гривень. Така ще дуже гарна сукня. Вона така довга, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З такої тканини. Вона на підкладці. Дуже гарна. Такий вечірній святковий варіант. Навіть є тут у Сінсеї такі новорічні халати. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Така приємна тканина. Ялиночки. Такий середньої довжини халат. І з капюшоном він іде. Такі капці двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Такі з бльостками, блискучі. Дуже багато усіляких піжам на новорічну тематику. Ось така сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. З таким малюночком Merry Christmas. Така піжамка. Кофтинка на довгий рукав. І такі штанці Малюночок сніжинка. Тканина така проста. І коштує така піжама шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий комплект білизни. Шовк, напевно, такий приємний на дотик. Така маєчка та шорти. Коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Оцей набір мені сподобався. Така футболочка з написом. І в комплект входять такі шорти. Дуже гарний такий комплект гудзички. І цей комплект коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І є ще тут такі, я би сказала, утеплені халати. Дивіться, з таким хутром. Ну, якби двосторонні. І коштує такий халат сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І він з капюшоном. Ще давайте трішки глянемо на чоловічий одяг. Така футболочка. Скільки вона коштує? двісті дев'ятнадцять гривень. Футболочка такого плану триста тридцять дев'ять гривень. Така кофтинка. Вона на флісі. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такі ще чоловічі піжами чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Така футболочка з Дідом Морозом. І в комплект до неї входять такі шорти. Тканина проста. Піжама у чорному кольорі чотириста п'ятдесят дев'ять. Також в комплект входять шорти з таким малюночком. Такого плану піжамка в зеленому кольорі. І в комплект до неї шорти. Такі гарні. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є в такому кольорі біла футболочка з новорічним малюнком і сині шорти.
Є ще такий дуже гарний комплект з грінчем. Ну куди ж без нього цього року? Дуже багато з таким принтом і одягу, і усіляких штук. Коштує така піжама п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така зелена футболочка і такі шорти. Дуже гарний такий комплект. Також така гарна чоловіча сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тканина така проста. Дуже гарний светрик з грінчем. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Така кофтиночка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З таким малюночком на флісі. Такого плану кофтинка з таким малюночком. шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. І така дуже гарна кофтинка. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Передня частина на підкладці.